Брав хабарі, підробляв довідки та допомагав чоловікам ухилятися від служби в армії. СБУ затримала на гарячому начальника одного із центрів комплектування. Воєнком вимагав від призовників по 2 тисячі доларів за бланки повісток, які були частково заповнені, і їх можна було пред'являти на блокпостах та під час перевірок, видаючи за справжні. Після обшуків у будинку та на робочому місці військового були знайдені гроші та фальшиві документи, що доводить його провину. Обвинувачений зараз під домашнім арештом. Детальніше розповість Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області.
Служба безпеки викрила корумпованого посадовця Вінницького центру комплектування та соціальної підтримки. Фігурант налагодив протиправний механізм особистого збагачення за рахунок сприяння ухилянтам від призову на військову службу. Очільник з одного підрозділу військкомату вимагав 2000 доларів США за кілька десятків незаповнених бланків повісток для уточнення облікових даних з печаткою та підписом начальника місцевого центру комплектування та соцпідтримки. Співробітники СБУ та Національної поліції затримали посадовця на гарячому, коли він передавав своєму клієнту пакет фіктивних документів. Слідством встановлено, що володіння таким документом дозволяло б особам призовного віку уникати отримання справжніх повісток від центрів комплектування під час проведення перевірок, проходження блокпостів тощо. Під час обшуків за місцем проживання і роботи фігуранта правоохоронці виявили речові докази, що підтверджують протиправну діяльність. Тривають слідчі дії для встановлення всіх учасників протиправної схеми та притягнення їх до відповідальності. Наразі фігуранту вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Судом обрано запобіжний захід у виді домашнього арешту.